Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити 2025 році. Значить, шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах, я майже кожну країну хейтив. Будь скока можна, стільки негативу нігатіва, тебе і так далі. я вирішив, ладно, зроби ще одну спробу, свороби, переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадитож, під, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки... Сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені робили. Мені не треба було ждати, термінів, блін, пойтміндав, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє. Є у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, зрозуміло? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. А закликай українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Усюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу України. Ні, просто адекватно дивився, де ж часами ті е, місяцями, а терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українські.